Я Петро Нагайовський, учасник Майдану, командир другої роти нашої чотирнадцятої бригади. Я українець. Живу на землі, Богом даній моєму українському народу. Наступив той час, коли нам раз і назавжди потрібно доказати, що ми велика і сильна нація. Ми повстали проти брехні, злодійства, лицемірства. Я разом зі своїми товаришами іваничівцями пліч-опліч стояв на Майдані. І тут нас, українців, знову почали вбивати найманці Московської орди. Тоді на вулицю Грушевського я був поранений гранатним вибухом в ногу. Цілий рік своїми товаришами, волонтерами допомагав нашій армії стати на ноги. Колосальні зусилля нашого народу зупинили ворога, дали гідну військову відсіч. Я взяв зброю в руки. Вже десять місяців я своїм підрозділом знаходжуся в окопах під Донецьком, в місті Мар'їнка. Попереду ще велика боротьба. Ворог буде наступати. Ми повинні відстояти нашу землю, повернути рідну мову українському народу. Ми згуртувалися для боротьби. І ми стали воїнами світла, воїнами добра. Я вірю, що на нашій землі запанує мир та злагода. Я вірю в майбутнє нашої України. Слава нації!